Думала, що скажуть батьки, але знала, що тепер це її діти, і вона прихистить їх до себе як рідних. Не дуже привітно зустріла її мати. Коли дівчина пояснила, що сталося, мати Настя з відчаєм стала доказувати, що їх самих п'ятеро, що самим нема що їсти, а то ще чотирнадцять ротів. Діти сполошилися від суперечки. Їхні оченята світилися невизначеним запитанням. Але Петро стишив крик дружини. Сироти з Катрусею зникли з очей у сусідній кімнаті. Добрий Петро вгомонив жінку. Дивись, наша дочка Катя сама ще дитина, молодесенька, злякалася, але дітей же не покинула. Добра душа. Слава Богу, що живі залишилися, якось воно буде. Тепер нас аж дев'ятнадцятеро. І щиро засміявся. Настя винувато мовчала. Але час не стоїть на місці. Катрусина любов до сиріток об'єднала родину. Була корова, молоко, змелють муку, затірки зварять. Напече Настя в печі на бляшках дерунів, поріжуть та й смакують їх із кислим молочком. Зріднилися, як у Миколи Гоголя у повісті Тарас Бульба. Батько любить своє дитя, мати любить своє дитя, дитя любить батька і матір. Але це не те, браття, любить і звір своє дитя. Але поріднитися по душі, а не по крові, може тільки людина. Стало важче, коли запустилася корова. Телятко буде скоро. Але якось так Бог давав, згадувала Катя, що було таки що їсти. Картопля, буряки, інші овочі. Тримали і птицю. Був і садок, шістдесят п'ять дерев, так і жили. Рятував і коник. Людям треба зорати, от і несуть діткам, хто що може, щоб віддячити. Вихованці звикали до хазяйства. Один хлопчик, назвемо його Сашком, все тішився коником і мріяв, що як виросте, то будуть у нього свої коні. А Наталочка мріяла, щоб скоріше було телятко, і питала, коли ж нарешті буде теличка або бичок. Була зима. Діти ще спали, а в хаті вже метушилися. Петро на милицях, бо він отримав інвалідність у роки з Першої світової, приніс у хату, ні, не приніс, а притягнув рядном великий оберм сіна. Що це? Дітки потроху попросиналися. Чого у кухні світиться серед ночі?
Не спите? Ласкаво спитала Катруся. А у нас радість. Яка? Сонно запитала Оленка. Є вже телятко. А хто хоче побачити теличку? Сон як рукою зняло, і дітки висипали на кухню, як горох із глечика. У плиті топилося, теплий дух зігрівав хату, подаль від вогню сіно, і стоїть, невпевнено хитаючись на ногах, чорне телятко із білою зірочкою на лобі. Сизуваті його очі вперше дивляться на світ, здивовано і уважно. Телятко має обсушитися, на дворі морозно, дбайливо сказала бабуся Настя. А на ранок відведемо її до корівки матері. Хай кормить свою дитинку. Пройдуть роки, але я думаю, що діти не раз і не два згадуватимуть цю прекрасну картину, коли телятко, невпевнене і маленьке, принесли у хату. Таке не забувається. Одного разу захворів Микитка. Йому вісім років, лобик гарячий. Катруся не на жарт перелякалася до матері. Що ж робити? Натри його гусячим жиром спинку, груди, ступні. Катруся заповзято і впевнено стала розтирати гусячим жиром тіло хлопчика. Потім обмотала його, як маленьке немовля, у домоткане ляне простирадло і притулила до себе, як найдорожчий скарб. Так і заснули. А на ранок хлопчик спітнів і став потрохи, із дня на день одужувати. Ой, всього було, як кажуть, скоро казка мовиться, та не скоро діло робиться. Звичайно, чутки про те, де діти із сиротинця, дісталися і освітянського начальства. Стало їм відомо, що Катруся Шегедіна забрала їх додому за рідних, врятувавши їм життя. І досі у нас удома зберігається велика ікона. Нещодавно ми виймали раму, щоб потріпані від часу краї картини укріпити фольгою. І на звороті прочитали напис, зроблений хімічним олівцем, датований чотирнадцятим червня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Там було написано: в честь посвячення домівки дитячого садка в П.
Посілки Печого, Грубишеві, в Грубишеві, посвячено і цього образа Пресвятої, праведної, пречистої Діви Марії й віддано на молитовну пам'ять дітям садка, які є і які будуть у цьому садку виховуватись. Підпис «Митрополит» і написано, поставлено підпис. Трохи нерозбірливо. Прийшла весна. Дихалося світлим духом, втішалося свіжим леготом, аж небо проясніло і ніби піднялося ще вище над обрієм. Просиналася природа, оживали ліси і поля, де-не-де озивалася пташка, оспівуючи гармонію неба і землі. Починалося нове життя. Так, саме так, нове, незнане життя. А що ж буде далі? Сьогодні свято, день уже побільшав, якось і на душу полегкість прийшла. Катя це відчувала, тільки не могла пояснити, чому на серці так погідно і тепло. І здається мені, що ця гармонія душі була не випадковою. Наповнена любов'ю до дітей, Катруся щедро дарувала багатство душі своєї цим крихіткам, від найменшеньких до найстарших. Але і від них вона відчувала наївну тиху дитячу взаємність. Це були світлі погляди, чиста кришталева усмішка, радість дитячих розмов і захоплення від сонячного всесвіту. Рідко знайдеш на світі таку непорочну ідилію. А в цій сім'ї вона була завдяки дітям і берегли цей оркестр духовності, як зіницю ока. Весна розкривала свої груди для ще більшого тепла. Земля дихала покійно, спокійно і тихо і чекала своєї черги народжувати нові врожаї, плодоносити, щоб далі жити. А чи є хто вдома? Почулося у сінях. Добрий вечір, заходьте, почув у відповідь. Поріг переступила жінка. Доброго здоров'я вам у хату. Помагай біг, на все добре. Спасибі. А що скажете? Запитав сивочолий Петро і глянув на гостю. Худенька, ще молода жіночка з блідим обличчям і виразними, глибоко